Russia is terrorist! Russia is terrorist!
Słuchał was, a весь мир хочет свободу. Мы не
Кожного тижня, понеділок, 8:45, ми піднімаємо прапор український перед російською місією при ЄС. Ми співаємо український гімн, ми виконуємо українські пісні. Це 15 хвилин, але це кожного понеділка уже починаючи з січня цього року і аж до перемоги це так буде. Ми запрошуємо усіх, хто є в цьому районі. Це бюрократи, євробюрократи, європолітики, чиновники, всі, хто просто повз проходить, ми запрошуємо долучатися, щоб люди знали, що війна триває і нам потрібна їхня підтримка.
Мы хотим свободу. Мы не хотим жить как россияне, как они любят быть рабами, тогда пускай не будут, а мы хотим свободу.
Поки останній московський солдат не ляже смертю на нашій землі, ми не відступимось, ми будемо боротись за кожен метр своєї землі.
У нас маніфестації не тільки тут, у нас демонстрації проходять кожного разу, коли або щось стається, або це річниця чогось, і люди доєднуються. Звичайно, що фокус змістився. Звичайно, це буде зміщуватися, тому що тут будуть вибори. <clears throat> Але ми не дамо про себе забути. Є лідери Європейського Союзу, які також це питання тримають на адженді. Ми намагаємося, як активісти, тримати фокус на Україні. Звичайно, що є посольства, є офіційна частина, а є неофіційна. І саме через неофіційну частину проводиться дуже-дуже багато заходів, де просуваються інтереси України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.